Мікс жіночого одягу, вага двадцять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за кілограм. Сорт у нас буде крем плюс екстра. І перша кофтинка у нас буде ось така на середню довжину рукавчика, в досить такому непоганому розмірі. Мені здається, це один єдиний розмір, тобто one size або oversize, тому що розмір виробник не вказав. Наступна трендова туніка в класній в'язці, розмір есочка тридцять шість тридцять вісім. Класний колір. На взагалі стан ідеальний. Наступна кофтинка — це у нас буде світер. Ось такий світерок у нас буде. Також укорочений, просто бомбезно виглядає. Розмір, розмір не пише. Ну, це гарна така ікселічка. Йдемо далі. У нас будуть наступні джинсики. Звичайні такі широкі. Оп, ось така йде в них штанка. Труба, чи як вони називаються, розмір. Також елічка. Та, на зріст метр шістдесят. Наступний світер у нас буде ось такий. Ніжно-ніжно-зелений, такий пастельний. Розмір маленький, думаю, що це есочка. Ще одні джинсики в шоколадному кольорі, як бачите, з етикеткою Fat Face. Просто бомбезно виглядають. тридцять п'ять євро коштували. Ну, дуже гарно виглядають. Такий насичено коричневий колір. Наступна флісочка жіноча подовжена. Така флісова зіповка. Малинова-малинова. Розмір також маленький. Не пише. Я думаю, еска. Еска, ікс еска більше не тягне. Лосінки ще одні в шоколадному кольорі, також малесенький розмір. Розмір есочка, ну максимум емочка. Вони тут такі тепленькі. Так, ще одні лосінки з ось такою широкою основою. Розмір у нас буде ікс елічка. Наступний ще один світерок. Ой, гарнезний, просто в рубчик. Так, розмір. Що це таке? Чого розміри не вказані? Також такий досить маленький. Так, ще один світер. Так, ще... О, туніка, просто гляньте, яка красота. Знизу мережево, розмір есочка, емочка. Ось так оформлений низ туніки, ну бомбезно. Так, ідемо далі. Наступна. Наступний у нас буде кардиган. Так. Тільки я в ньому запуталася. Так, наступний буде у нас кардиганчик. Ось такий дизайн, також тепленький і досить таки маленький. Джинсики скіні. Також малесенький розмір, розмір Dream Jeans by Mac, а розмір, розмір есочка. Йдемо далі. Що це в нас? Це в нас буде жіноча вітровка, курточка-вітровка.
Ось так вона виглядає. Розмір теж не вказаний. Я не знаю, як це. Що собі виробники думають. Ще одна кофтинка. Том Тейлор. Ух ти що! Гляньте, просто це Том Тейлор і Поло. Це їхня колаборація, можливо. Я не знаю, чи як така існує. Камуфляжний світер. Укорочений ейч енд ем, розмір елічка. Ще одна туніка в клітинку. Також такий досить непоганий, непоганий розмір. З кишеньками. Так, кофтинка на гудзичках. Йдемо далі. Шкірянка в пудровому кольорі, також бомбезно виглядає. Не знаю. Етикеточка новесенька, ну розмір есочка, ну максимум елічка. М. Точніше, емочка. Ще один кардиганчик. Він такий легесенький-легесенький. Як бачите, навіть просвічується розмір есочка. Йдемо далі. Далі у нас ще одна кофтинка. Ось так цікаво виглядає спинка. Розмір медіум, середній. Не знаю, як це розшифровується. Знаю, що середній. Оп, ще один світерок гарнезний. Так, далі у нас буде штанішки, лосінки такі будуть. Розмір, ну, тягне на ікс елічку. Так, а це що в нас таке цікаве? Ще один світерок. Просто гляньте, укорочений, красивезний світерок від ейч енд ем. Так, це в нас буде піджак. Так, гляньте, який клас-, класнючий просто піджак. Гусячу лапку. Від Примарку, розмір сорок другий. Це дуже красиво виглядає. І в нас ще покажу вам ось таку просто красивезну маєчку, футболочку, кофтинку. Також в квітковий принт. Розміри різні, як ви бачили, вікові категорії також різні. Ми з вами розпакували не цілий лот. Ось скільки ще всього наповнення залишається. Тому для замовлення звертайтеся в Viber до наших менеджерів і забирайте цілий лот від жіночої краси.